З Вифлеємською звіздою, не з вертепом, з колядою йдем у ваш гостинний дім. І від серця вам бажаєм щастя, радості усім. Хай Ісус, дитятко Боже, вам в усьому допоможе, прожене усю біду. Тож діждати вам бажаєм, заспівати в ріднім краї справжню волі коляду.
Радій, чоловіче, із Різдва Твого, піде багато душ до раю його. Бо від гріха світ відкупив.
З Вифлеємською зорею, із ялинкою вінею, із царями, з колядами, у вашій хаті під вікнами, і з Ісусиком малим, що родився на цей світ. Вас вітаєм і бажаєм свят веселих і много літ!
Христос ся рождає! Христос народився, весь світ звеселився. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
В цей чудовий різдвяний час прийміть наші koliady, наші віншування з далекого Торонто, з Canada. Сьогодні для вас колядував гурт «Різдвяна зірка». Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!